В цьому відео я розкажу про гру Hamster Kombat, аналог нашумівшого ноткоїна. Це проста гра тапалка в Телеграм, в якій потрібно прокачувати свого хом'яка. В цьому відео ви дізнаєтесь, як автоматизувати всі дії і на пасиві прокачувати свій профіль. Плюс в своєму телеграм-каналі я залишив гайд, в якому написав, як вже прямо зараз заробляти на цій грі. Монети ще нема на біржах, а заробити вже можна. Схема цікава, тому обов'язково ознайомтесь. Гра вже досить популярна, тут майже двадцять мільйонів користувачів. Також є інфа, що цей токен буде розміщений на цій біржі. Тут пише, що вони заключили партнерство гри з біржею, і їхній токен буде там торгуватись. Тепер давайте розберемо функціонал гри. Перейшовши по реферальному посиланню, вам нарахують п'ять ка монет і двадцять п'ять ка, якщо у вас преміум аккаунт. Запускаємо бота, чекаємо від нього повідомлення і натискаємо на цю кнопку. Гра супер проста, треба просто тикати на хом'ячка і вам будуть капати монети. Далі за ці монети прокачувати свій профіль. Звичайно, просто тикати ми не будемо, це скучно і тупо. Потім розкажу, як це все автоматизувати. Зверху є менюшка, в якій можна побачити, скільки монет ви заробите за один клік, скільки монет треба, щоб перейти на новий рівень хом'яка. І самий важливий пункт, скільки монет в годину вам капає на пасиві. Щоб прокачати цей пасивний дохід, заходимо сюди. Тут є багато видів прокачки. Є чотири розділи, в яких можна прокачувати свій профіль. Схема проста. Купляєте якийсь з цих приколів і дохід стає більшим. По-хорошому тут треба аналізувати, що краще прокачувати, порівнювати ціни і так далі. Але думаю, всім лінь. І прокачують то, на що хватає. Ще один спосіб заробити монети – це запрошувати друзів. Якщо в нього простий телеграм, вам дадуть п'ять ка монет і двадцять п'ять ка за преміум аккаунт. Але без рефералів тут теж можна заробити нормально, якщо прокачувати пасивний дохід, а не просто клікати. Наступний спосіб знаходиться тут. Тут є щоденна нагорода. Просто заходите і раз на день можна її тут забрати. Можна побачити, що якщо без пропусків заходити десять днів, можна залутати дофіга монет. І ще в цій менюшці є одноразова нагорода за підписку на їхні соцмережі, вибір біржі і запрошення друзів. Тут на головній сторінці буде показано, що ви сео тої біржі, яку вибрали. Ще тут на головній сторінці є енергія. Ви можете тапати не безкінечно. Тисячу енергії відновлюється приблизно за п'ять хвилин. Щоб прокачати енергію, заходимо сюди. Якщо ви використали всю енергію, клікаємо сюди і поповнюємо її безкоштовно. Таку фішку можна використовувати шість разів на день. Якщо ви поповнили заряд, наступний можна взяти через годину. Також тут можна прокачати, скільки ви будете отримувати монет за один клік і збільшити кількість енергії. Про саму гру плюс-мінус розказав. Тепер переходимо до автоматизації. Просто сидіти клікати – це тупо, та й надовго вас не хватить. Ми живемо в двадцять першому столітті, тому за нас це будуть робити компухтерні технології. Заходимо в Play Market і скачуємо таку програму. Це автоклікер, який можна налаштувати, щоб він клікав за вас, поки ви п'єте чай.
Заходимо в програмку і натискаємо «Запустити». Далі нам хочуть показати рекламу. Натискаємо «Скасувати» і ОК. Згортаємо і заходимо в нашу гру. Цю менюшку можна пересувати куди хочеш, а цю тільки вверх або вниз. Далі п'ять раз натискаємо на плюс. Щоб було зручно, натискаємо сюди, щоб з екрану приховати ці маркери. І далі натискаємо на Play. Все, воно само клікає, а ви можете піти займатися своїми справами. Але мінус в тому, що у вас мало енергії, і тапати можна не безкінечно. Як я вже казав, тисячу енергії відновлюється приблизно за п'ять хвилин. Тому можна зробити так: якщо у вас, наприклад, п'ять тисяч енергії, вони відновляться приблизно за двадцять п'ять хвилин. Спочатку включаємо клікер, а це приблизно він наклікає за хвилину, ставимо таймер на двадцять п'ять хвилин і займаємось своїми справами. Коли таймер дзвенить, значить у вас повна енергія. Заходимо і включаємо клікер. І так по колу. Також не забувайте про гайд, в якому я написав, як вже прямо зараз заробити на цій грі. Airdrop, напевно, ще не скоро, а заробити можна вже. На цьому у мене все. Всім успіхів!